Вітаю наших слухачів і глядачів. Ми розпочинаємо другий епізод нашого юридичного подкасту. Нагадаю, що це вже третій сезон, коли ми розповідаємо простими словами про складні юридичні проблеми і допомагаємо вам розв'язувати ваші ті проблеми. І сьогодні ми будемо говорити про виплати членам сімей загиблих героїв. З вами я, журналістка «Жару» Оксана Банкова, і поряд зі мною юристка Ольга Чорна, яка багато років працює у системі безоплатної правничої допомоги. Чому ми вирішили зосередитися на цій темі? Тому що наприкінці вересня уряд вніс зміни до однієї зі своїх постанов, що стосується виплати сім'ям загиблих військовослужбовців. Ця взагалі інформація трошки збурила громадськість, тому що завжди всі чули, що виплата за загиблих захисників становить 15 мільйонів, а тут ЗМІ написали про 2 мільйони і 700 тисяч. Насправді ніхто виплату цю не зменшував, просто є різні виплати, і ми вирішили трошки цю ситуацію роз'яснити, розповісти вам, які виплати і у яких розмірах можуть отримати члени сімей загиблих військовослужбовців. Отже, говоримо з Ольгою Чорною про те, на які виплати, на які суми можуть розраховувати люди, які втратили своїх рідних на війні, які захищали нас, які боронили Україну. Перша допомога, про яку ми будемо говорити, це одноразова грошова допомога сім'ям загиблих у заходах оборони держави. Що це за така одноразова грошова допомога? Ну, зазвичай ми часто зустрічаємося всюди з такою абревіатурою ОГД, одноразова грошова допомога, а коли починаєш з'ясовувати, то виявляється, що цих ОГД є не одна, а є кілька, їх є багато. І от перша ОГД – це сім'ям загиблих у заходах оборони держави. Що це за допомога і відповідно до яких документів вона виплачується і у якій сумі вона виплачується?
Напевно, ось ця саме абревіатура ОГД трішки збиває людей, <clears throat> бо чесно кажу, що мене навіть інколи обурює, що медіа підмінюють поняття, коли говорять про різні види окремої грошової допомоги. І ми вже з вами піднімали цю тему про саме цю окрему грошову допомогу, але насправді законодавець постійно оновлює зміни, і варто про це ще раз проговорити. <clears throat> В першу чергу ми поговоримо про основну, яка резонує всім, про яку вона всіх на слуху, це окрема грошова допомога військовослужбовцям, які здійснювали оборону національної безпеки нашої. Зараз ми говоримо про період війни у зв'язку із вторгненням Російської Федерації на територію України. Ми всі пам'ятаємо про цю суму до 15 мільйонів.
Тобто оця допомога – це якраз оці 15 мільйонів.
Вона залишилася, вона є. Я прошу всіх глядачів, слухачів не перейматися цим питанням. Постанову ніхто не скасував, її лише оновили. Ну, це постанова, здається, 168 Кабінету міністрів України. Вона просто постійно оновлюється і <clears throat> дійсно має значення, і варто пам'ятати, де здійснював військовий обов'язок військовослужбовець чи військовослужбовиця. Чому це важливо? Тому що є інколи військові частини, які напряму беруть документи у членів сімей загиблого, які відносяться там, наприклад, до транспортників, вони самі відбирають документи у родини і подають на Міністерство оборони.
Тобто це залежить ще де служив, у яких підрозділах, у яких силах служив військовий.
Так. Найчастіше, звісно, це все здійснюється, до прикладу, через територіальні центри комплектації соціального комплектування, скорочено військкомати, які нам легше сприймати на слух.
Угу.
Соціальні відділи у ТЦК забезпечують відібрання заяв з відповідними додатками. Заява ця величезна, вона затверджена, знову ж таки, постановою Кабінету міністрів, там, де зазначено, хто має право. Ми завжди з вами пам'ятаємо, що це <clears throat> батьки загиблого чи загиблої, це неповнолітні діти, і, до речі, внесли, що це навіть можуть бути діти, які навчаються на денній формі навчання, і, <clears throat> так, і повнолітні, але на момент загибелі були, до прикладу, неповнолітніми.
І повнолітні. Угу.
Це може бути член подружжя, який не одружився, не дружив, тобто вдовиця,
Вдова, вдовець?
вдова, вдовець, да. І вони також мають право або інші особи, які перебували на утриманні у військовослужбовця чи військовослужбовиці. Це дуже варто пам'ятати, що означає на утриманні. Ну, інколи буває таке, що брат, сестра, які мають інвалідність, і вони опікувалися до того, як пішли виконувати військовий обов'язок.
Угу.
Але ми з вами повинні розуміти, що кожен цей момент потрібно документально підтвердити. І ось тут настає саме такий важкий етап для родини, тому що татові, мамі, дружині, дітям потрібно надати документальне підтвердження.
Угу.
І досить часто буває елементарно, буква прізвища не така в мами, буває таке.
Або жили подружжя, але забули, вибачте, поставити офіційне визначення свого статусу, вони в цивільному шлюбі.
Тобто цивільний шлюб.
Так. І ось тут вам на зустріч підуть дуже багато, зараз є можливостей звернення до отримання правничої допомоги. Це, звісно, і система безоплатної правничої допомоги, і є насправді дуже багато громадських організацій, які дуже гарно опікуються цими питаннями і родинами.
Тобто вони пояснять, які документи зібрати, як підтвердити, і можна звертатися до громадських.
Так, я навіть не хочу просто називати.
Угу.
Ви коли викличе у вас це питання резонанс, навіть є багато телеграм-ботів, є дуже багато громадських організацій, які опікуються, і Геопринцип, і юридична сотня, ну їх дуже багато, і там є дуже гарні консультації, які можна почитати і почерпнути, що вам потрібно.
Тобто якісь такі покрокові алгоритми, як у таких ситуаціях діяти.
Так. От, наприклад, навіть довідка про відсутність судимості. Багато людей це так резонує, і вони кажуть, як про відсутність судимості? Тобто це може бути перепона. Якщо в людини, яка має право і є судимість, так, так.
Тобто, щоб отримати цю допомогу, навіть потрібна така довідка.
Тобто там дуже великий перелік документів, які потрібно зібрати і надати у місце, де вас формують заяву про отримання виплати.
Перелік документів.
І найчастіше це все дуже взаємопов'язано з отриманням остаточних документів, це висновку і рішення ВЛК, що підтверджує, що військовослужбовець чи військовослужбовиця загинули під час виконання військового обов'язку.
Виконання військового. І я правильно розумію, що ця допомога, вона виплачується не одній особі, а вона розподіляється між членами родини, так? У рівних частках.
У рівних частках і залежить від кількості цих членів, які мають право.
Угу.
І ви знаєте, багато хто писав про зміни до законодавства, і навіть омбудсмен говорив, що на сьогоднішній день полегшили порядок отримання цієї окремої грошової допомоги, але давайте почекаємо, як воно буде дійсно на практиці, тому що вони тільки зміни ось впроваджуються.
Угу.
Навіть говорять про те, що у своїй заяві військовослужбовець чи військовослужбовиця, коли йдуть віддавати свій обов'язок військовий, можуть зазначити коло осіб, які можуть також претендувати.
Це якась окрема заява, чи це заповіт, наприклад, може бути?
Ви знаєте, ну ніхто конкретно нічого не зазначив.
Ага, поки що ж не зрозуміло.
Я думаю, що заповіт – це говориться про спадкове майно, це зовсім інше.
Угу.
А тут вони говорять про цю заяву. Крім того, говорять про спрощення процедури отримання окремої грошової допомоги. Що, ну, будемо очікувати, як воно впровадиться насправді. Можливо, це буде Новий виклик для нас з вами проговорити цю тему, тому будемо очікувати.
Тобто, поки триває війна і поки є такі випадки, воно постійно якось вдосконалюється, от це все і оновлюється система.
Оновлюється вдосконалюється. Ну, в принципі, ми бачимо, юристи, правники, адвокати бачать на практиці, що дуже-дуже є багато питань. Ось ці терміни, ці запити, не все так легко і швидко вирішується, на жаль.
Ну, сподіваємося, що воно в процесі, коли будуть бачити, які там недоліки, і ці недоліки будуть усуватися, і людям буде легше отримати ці кошти. Ще одна виплата – це додаткова одноразова виплата, називається вона, і вона регулюється постановою Кабінету міністрів 975 від 25 грудня 2013 року. Що це за виплата і хто може її отримати?
На цю виплату можуть претендувати сім'ї військовослужбовців, які загинули під час виконання свого обов'язку, зокрема під час антитерористичної операції або інших бойових дій. І тут розмір залежить від багатьох випадків, від ситуацій, але зазвичай вона не дуже велика, тобто це ми не говоримо про тих 15 мільйонів, які ми до цього говорили, вона зазвичай обмежується кількома сотнями тисяч гривень. І отримувачами, знову ж таки, є члени сім'ї і зареєстровані як найближчі родичі. Що мається на увазі члени сім'ї? Зазвичай законодавець робить відсилку до Закону України про захист ветеранів військовослужбовців і до Закону України про пенсійне законодавство, там також визначається, хто є членами сім'ї. І досить часто потрібно відтерміновуватися і дивитися на вимоги саме ось цих законів, аби знову ж таки оновити, хто є членами сім'ї для отримання такої допомоги.
Угу. Добре. І от якраз переходимо до тієї виплати, яка трохи так спантеличила людей, і її теж називають одноразовою грошовою допомогою, але вона становить, наскільки я прочитала, 750 прожиткових мінімумів. Це менше, ніж 15 мільйонів, і от саме з нею сплутали от цю ОГД у 15 мільйонів. Коли можемо говорити, коли люди можуть отримувати ці гроші, в яких ситуаціях, і от чому взагалі є і така, і така виплата?
Саме цікаве, що ось ця виплата, про яку ви говорите, ОГД, вона стосується не лише у випадках, коли людина, яка здійснила військовий обов'язок, загинула, а навіть у тих випадках, коли отримала інвалідність у зв'язку з виконанням військового обов'язку, або коли вже звільнилася з військової служби, поступово протягом певного періоду отримала інвалідність, то це все стосується цих осіб. Але якщо читати уважно цю статтю 750, яка також була оновлена нещодавно, то там говориться про військовослужбовців, які здійснювали військову службу. Тобто це більш обширна, можна сказати, окрема грошова допомога. Там не говориться про військовослужбовців, які здійснювали військовий захист проти збройної агресії Російської Федерації. Тобто ми розуміємо, що то більш специфічна окрема грошова допомога, і право на її отримання мають ті військовослужбовці, які відповідно до висновку ВЛК визнаються такими, що загинули під час виконання військового обов'язку. Ось у цьому і дуже велика різниця. Але ось тут розмір, так, дуже людям впав в очі, тому що він говориться про 750 прожиткових мінімумів і залежить від того мінімуму, який був затверджений на початку, ну, на певний бюджетний рік. Ну, на сьогоднішній день, скільки це в нас? 2 мільйона 200 710 тисяч, так?
272 мільйона 270.
271 тисяча, так. Тобто, порівняно з 15 мільйонами, людям трішки воно дійсно, ну, не сподобалося, почули не те, що потрібно.
Угу. Ну,
І насправді трішки проманіпулювали медіа з цієї інформації. Але якщо говорити це, ми говоримо, до прикладу, це і загиблі, але і особи-інваліди війни також мають право на цю окрему грошову допомогу, але варто пам'ятати, що її розмір буде залежати від інвалідності, від військового звання.
угу. Угу.
Це все матиме значення на призначення і розміру цієї окремої грошової допомоги.
А щодо порядку її призначення, цю грошову допомогу теж треба звертатися до ТЦК та СП, чи там до частини, чи от я прочитала про звернення до Мінветеранів. Чи треба ця виплата якась особлива і треба звертатися саме до Міністерства у справах ветеранів?
Бачите, таку процедуру передбачено, і крім Мінветеранів, що можна самим паперовій формі, і можна застосовувати і ЦНАПи, і так само електронні кабінети.
Угу. Угу.
Але якщо говорити про осіб інвалідів війни, то вони можуть також звертатися до ТЦК.
Угу.
Мається на увазі, коли отримали інвалідність Після завершення військової служби на протязі певного періоду і за висновком МСЕКу є взаємопов'язання військової служби і отриманої інвалідності. У цьому випадку військовослужбовці йдуть у ТЦК і оформляють відповідно.
І тоді ТЦК.
Так.
Добре, і тепер про виплату, яка була раніше всім добре відома як виплата до 5 травня, а сьогодні ми говоримо, що це виплата до Дня Незалежності. І її отримують також члени сімей загиблих військовослужбовців, і, зокрема, цього року її зменшили, про що теж писали багато медіа і про що говорили. Що це за виплата, скільки вона становить і чи її отримують, як це постійна виплата, вона отримується на постійній основі, чи вона якась одноразова?
Ну, ми з практики з вами <laughs> знаємо, як ніхто, що вона раніше звучала як допомога до 5 травня. І в більшості справ саме у системі безоплатної правничої допомоги було звернення військових щодо неправильності виплати цієї допомоги, оскільки вона затверджена, її розмір затверджується постановою, але вона передбачена у законі, і тому потрібно користуватися все ж таки вимогами закону.
Тобто ця допомога, то я пам'ятаю, що по неї зверталися військові саме. Тобто її можуть отримати і військові, і отримують родичі загиблих військовослужбовців.
Так. І родичі військовослужбовців, яких загинули, члени сімей, мало хто знає навіть про те, що вони мають право на цю допомогу. І вона не виплачується за замовчуванням, а людям все ж таки потрібно вчинити певні дії, аби пенсійний фонд нарахував вам цю допомогу. Треба завчасно звернутися до пенсійного фонду і, відповідно, написати це звернення з додаванням всіх доказів для оформлення цієї допомоги. Дійсно, постанова говорить про дуже маленькі суми на 2024 рік. Члени сімей загиблих 1000 гривень. Тому, можливо, багато хто порахує свій час, тому що пенсійний фонд витратити потрібно час, але для декого це може мати значення. Якщо говорити про осіб з інвалідністю внаслідок війни, тут залежить від групи. Ось, наприклад, перша група 3100 гривень. Тобто все залежить від статусу особи. Тобто ми розуміємо, що на цю допомогу мають право як військовослужбовці, так і Ветерани, грубо кажучи, тобто відповідно до розуміння закону, що це учасники бойових дій, що це так.
Угу. Люди з інвалідністю внаслідок війни.
І так само члени сімей загиблих. Але пам'ятаємо, що потрібно для цього зробити дії, аби отримати цю допомогу.
Ну, власне, як я зрозуміла, от коли ми ці допомоги аналізували, то будь-яка допомога, вона просто так людині все одно на голову не капає, все одно треба йти або до ТЦК та СП подавати документи, або тут в цьому випадку до пенсійного, чи звертатися в частини, і тоді тільки допомогу призначать. Тобто, якщо людина буде сидіти вдома і нічого не робити, вона грошей не отримає в жодному разі. Я сподіваюся, ми трошки прояснили ситуацію з виплатами родичам загиблих військовослужбовців. Якщо у вас залишилися запитання, ми розуміємо, що ситуації бувають дуже різні і дуже складні, особливо сьогодні, в наш час, звертайтеся, будь ласка, до юристів. Як говорила Ольга, є багато громадських організацій, є державна система безоплатної правничої допомоги, де ви можете отримати завжди безоплатну консультацію юристів, а в багатьох випадках і звернення до суду так само буде безоплатним. Тому звертайтеся, слухайте наш юридичний подкаст, підписуйтеся на нас, на сторінку ЖАР INFO, дізнавайтеся новини, а ми будемо раді працювати і далі для вас і пояснювати вам складні юридичні теми простими словами. До нових зустрічей!